З миром Божим. Я хочу з вами дечим поділитись. Я колись думала, що антихристом може бути там або президент, або якийсь там політик. Але насправді це не так. Виявляється, що це буде дуже сильний цар. Тому він воскресне з мертвих, восстане, прийде знову. Але поки що зараз його немає. Але він прийде. І люди йому повірять, тому що будуть думати, що це Бог, що це Ісус Христос. А ви знали, що в Антихриста є жінка, дружина? Так. І знали, хто це такий? Хто ця жінка? Це є Вавилон. І так само, як в Ісуса Христа є наречена, це є церква непорочна апостольська. І так само в Антихриста є Вавилон. Тобто там, де є злість, ненависть, лукавство, блуд і так далі. І ця вся його жінка Антихриста, цей весь Вавилон, вона напоїла всі народи вином в ярості, вона отравила всі народи. І в неї в руці чаша з кров'ю всіх святих. І це ті, які вбивали фарисеї, це фарисеї, які вбивали святих пророків, Божих людей. І за те, що люди, вони відкинули Бога, вони не прийняли Господа Бога в своє життя, в своє серце, прийде Антихрист. І люди просто приймуть його. І він буде правити в церквах. І ці всі, наприклад, релігії, які люди приймають, це все зло, ярість, ненависть, гнів, злість. То нам всім треба вийти з цих всіх релігій світу, зі всіх цих релігій Вавилону і стати учнем Ісуса Христа, і стати Божими людьми, Божими дітьми. Амінь.